Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Тож і ми з вами сьогодні, дітки, зробимо запаси на зиму. Ми з вами будемо консервувати овочі, огірки та помідорки.
Малята, знайомтесь, це бабуся Одарка. Ми завітали до неї на город. Скільки у бабусі вродило помідорів! І їх можна законсервувати. Закрити баночки так, щоб вони стояли і до зими, і до весни. Бабуся Одарка дуже багато консервує. Вона закриває і перчик, і огірочки, та інші овочі.
Треба нам бабусі допомогти, в баночки розкласти на зиму.
Ось зелені та цюбки на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Огірки у нас якого кольору? Зеленого. Тож ми його будемо покладати в зелену баночку. Помідори чималі, червонюють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Якого кольору у нас помідорчик? Так, молодці, червоного. Тож помідорчики ми будемо класти у баночку з червоною кришечкою.
Матуся нам намалює баночки, одну зелену, другу червону. Та виреже з кольорового паперу помідорчики червоні та огірочки зелені. Допоможемо бабусі да розкладемо їх по баночках. В червону баночку червоні помідорчики, а в зелену баночку зелені огірочки. Ще для роботи нам потрібен клей та серветка. Спочатку викладемо наші овочі. Беремо зелений огірочок та кладемо його в зелену баночку. Ось.
А потім червону помідорку. Докладемо її у червону баночку. Так розкладемо усі наші овочі. Зелені в зелену, червоні в червону. Ось так. А потім будемо клеїти. Беремо одну детальку, намащуємо клеєм та повертаємо на місце та міцно притискаємо серветкою. Ай да гарне у нас закруточки вийшли. Смачно буде взимку. Та й бабуся вам скаже дякую.